Вітаю всіх, хто любить малювати. І тут буде відео про лінійну перспективу в пейзажі. Я так швиденько з вам покажу той нюанс, який я хочу сьогодні вам донести. Часто я таке чую, таку фобію від учнів, що вони бояться додавати додаткові точки сходження для перспективних скорочень у своїх пейзажах. От, наприклад, в школі дуже часто вчать тільки фронтальну перспективу. Це коли, от, наприклад, у нас є от картинка, да, і от є лінія горизонту, є тільки одна точка сходження, і всі об'єкти в пейзажі сходяться в ту одну, значить, точку фронтальної перспективи. І так вчать малювати і міські пейзажі, і такі звичайні пейзажі. А коли, наприклад, такі є моменти, от зараз я покажу, от, наприклад, наша картина, я спеціально хочу використати формат менше, ніж сам листочок, щоб я міг іще показати вам лінію горизонту і ці точки сходження, які я буду зараз застосовувати. От, наприклад, лінія горизонту у нас десь тут, значить, піде, да? І от точка сходження у мене буде для, наприклад, буде якась така, там річка буде у мене тікти. От, наприклад, у мене така якась річушка, і вона от у мене так чи інакше, у мене буде все сходитись, ну, якби її напрямок, і буде сходитись в цю точку. Хоча, значить, ці береги у нас ідуть кудись, будуть сходитись туди. Да? Потім вона у нас заворачує, змінюється, у неї вже для цього берега десь буде точка сходження буде десь уже десь в тому місці. Але кінцева точка сходження у нашої річушки буде десь, наприклад, тут там. І от, наприклад, ми хочемо намалювати через цю річку місток. От місток. Як нам його намалювати, щоб він був у перспективному скороченні? Явно ж у нас уже ми ж до цієї точки ми не прив'язуємося. Ми напрямок нашого містка, і от, наприклад, точка сходження буде вже ось тут. Дивіться, що я роблю. Ось мій місток, він буде мати от таку значить, перспективу. Да? От, ось дивіться, ніжки цього містка. От ніжки цього містка, хай їх три буде ці ніжки містка. Так, от у мене вже додається ще одна точка сходження у перспективі. Наприклад, будинок. Так? Не обов'язково ж у мене буде, от, наприклад, у мене буде тут стояти будинок, і не обов'язково ж він у мене має сходитись його сторони в цю і в цю точку. Да? Не обов'язково. Він у мене може стояти як завгодно, тобто і не паралельно до берега. Да? От, наприклад, у мене значить, ну, його одна, значить, буде кут у будинка, наприклад, Ага, щоб же ж не місток, десь тут буде, хай буде виглядати, тут десь буде у мене будиночок. От, наприклад, у мене десь піде в цю точку, да? Отак у мене піде. Тобто паралельно оцьому фрагменту річки. Ось бачите, ось у мене оцей берег річки, і будинок стоїть паралельно до цього будиночку, до цього берегу річки. Ось дивіться, як воно буде виглядати. Ось у мене буде фрагмент цього будиночку, і буде все, що пов'язано з цим будиночком, буде йти в цю точку. А якщо б у мене ще, наприклад, тут була б інша, ну, якби було б видно мені іншу його бокову сторону будинка, то ще б тут би додалась би ще одна точка сходження. Давайте, наприклад, намалюю будиночок, який буде трошки подалі, десь ось тут. І, наприклад, він буде стояти до нас отаким чином. От у нього також вже буде, десь там буде своя вже буде точка сходження. Да? От. І, наприклад, точка сходження буде десь отам, хай буде точка сходження його, значить, іншої частини, да, його сторони. От будинок таким чином у нас буде стояти. Ось дивіться як. Це сюди, це сюди. От. І у нас таким чином, ось дивіться, сюди. Що їх всіх об'єднує? Їх об'єднує всі ці об'єкти, їх об'єднує то, що у них є різні точки сходження, це факт. Ось у містка, значить, своя точка сходження, у річки своя точка сходження, у цього будиночку своя точка сходження, бо він у нас паралельний до цього клаптика берега, і тому у них десь буде, значить, одна спільна буде точка сходження. А цей будинок взагалі якось стоїть так в своєму ракурсі, і у нього іще своя точка сходження у нього є, да? От кутова така перспектива. Що спільного у них усіх? У них усіх одна лінія горизонту. Тобто такого не може бути, наприклад, що я зараз намалюю, наприклад, якийсь будинок, наприклад, десь тут, і у нього будуть якась отака картина буде. Да? Тобто у нього буде перспектива йти взагалі якось отак, незрозуміло, він буде, ну, зовсім в іншому, якби, такому вимірі. Якщо ви так зробите, це вже буде помилка. От, тому ви повинні пам'ятати, що точки сходження у вашому пейзажі можуть бути у кожного об'єкта свої. Бо, ну, от якщо, наприклад, я намалюю зараз отут план зверху, да, цього пейзажу, то у мене, от, наприклад, буде йти річка, буде йти отак, цей будинок стоїть паралельно, ну, наприклад, отак якось пішла, цей будинок у мене стоїть паралельно до річки, тут піде місток, а тут якось у мене стоїть зовсім по-іншому, якось отак у мене стоїть цей будинок. Да? Якось отак він стоїть у мене. Тобто у них положення, у кожного положення своє. Тому точки сходження будуть у них, ну, якби у кожного будуть, значить, свої.
А що об'єднує? Одна лінія горизонту. Одна лінія горизонту. Тобто не може у вас в пейзажі там додатися декілька ліній горизонту. Це неможливо, скажімо так. Так само і по об'єктам. Наприклад, ви тут намалювали якесь дерево, да, от біля будинку, і ви можете вже орієнтуватися по цьому дереву. Ви можете провести навіть в цю точку можете провести, і ви побачите, що приблизно десь на той відстані десь буде дерево отакого десь буде розміру. Да? От, ну, може так чуть-чуть, отак, от, отакого десь буде значить, розміру дерево там, з того боку. Да? Наприклад, тут у нас дерево буде уже, наприклад, менше, да? Бо воно у нас далі йде, ніж це дерево. Ось бачите, це на цьому березі, на передньому, це на дальньому березі. Тобто цей будинок, він якби хоч тут і передній берег іде оцей до нас, але він далі знаходиться, ніж цей. Тому він буде трошки менший за розміром. Да, от, наприклад. І тут, наприклад, від нашого місточка піде дорога якась. Да? От. Дорога якась піде. І вона, наприклад, туди кудись далі від того місточка, і вона вже буде зменшуватись і туди кудись заходити. Бачите, що відбувається. І таким чином у нас працює і лінійна перспектива. Ті об'єкти, що від нас віддаляються, вони будуть уже меншими за своїми розмірами. Тобто, якщо я захочу намалювати будиночок десь там, то я вже буду, скажімо так, дивитися. От, я зараз, от, наприклад, десь у такого розміру, да, у мене буде ця стінка, то я десь вже от орієнтуюся, що тут у мене, наприклад, десь у такого буде розміру будиночок. От, наприклад, він там фронтально до нас отак стоїть. А от, і от я бачу, наприклад, там його там, ну не знаю, бокову сторону його можу бачити там чуть-чуть, а може взагалі от не бачити, він до мене стоїть отак просто фронтально, і біля нього там якісь іще йдуть об'єкти насадження зелені. І таким чином у вас з'являється ще і плановість. Тобто ви за допомогою лінійної перспективи ви даєте оцей значить, простір. Да? Ми показуємо, що це до нас ближче і воно має більші розміри, це вже трошки менші розміри, це взагалі далеко, і зелені насадження так само змінюються в своїх розмірах. Навіть якщо там будуть якісь там ну, там високі тополі, то вони по характерам будуть нагадувати нам, що вони високі, але за своїми розмірами вони будуть уступати цим деревам, які Насправді, по факту, може і нижче цих тополь, але вони знаходяться до нас ближче. От. Оце, що стосується лінійної перспективи, щоб ви не боялися використовувати різні точки сходження, тому що, ну, не може бути, ну, у вас буде лише одна точка сходження, якщо у вас буде зверху такий пейзаж, наприклад, іде річка, і всі будинки знаходяться паралельно до цієї річки. Отак вони йдуть. Розумієте? Ну, і там, наприклад, отак вони стоять, отак фронтально до вас, всі, скажімо, в такому порядку. Як тільки ви починаєте їх рухати, наприклад, цей так стоїть, цей ось так стоїть, цей ось так став, цей отак боком став, цей так, а так може бути, і так часто буває, то тоді у кожного вже свій напрямок, бачите? У кожного вже йдуть, значить, свої напрямки, і якби відносно до цього точки сходження для кожного об'єкта будуть визначатися свої. Але спільно у вас завжди, ви пам'ятаєте, що є лінія горизонту. Тобто так не може бути, що у вас там кудись вона пішла. Це дуже часто так буває, що от малюють, наприклад, там якусь, ну, річку, там лінія горизонта, і у вас річка кудись пішла отуди, кудись, отак вона пішла. Отак часто, да, отак, що то вже, извините, якесь, то вже море, якийсь залів уже якийсь пішов, розумієте? Тобто дуже широка, або річка така дуже широка. Або буває так, що, наприклад, місток пішов кудись отуди. Отак місток малюють. І потім дивуються, чого місток, каже, у мене місток якось, я хочу його туди направити. Ну, от дивіться, картина. От хоче він місток, от іде річка, от іде річка, да? От річка пішла. А він хоче місток направити в цю точку. От, да, наприклад. І він малює її отак. Отак він її малює. Отак малює. Тобто цей місток став дибом. Як його покласти? Вам необхідно отак зробити. Раз і два. І ви його вже поклали, цей місток. Ось бачите? Все, місток у вас вже став на своє місце. А ви, ну, я звертаюсь, ви, це ті учні, що дуже часто так роблять, помиляються, дуже часто ну, лінію не так ведуть, а отак. І у вас місток пішов уже за лінію горизонту і десь уже там десь уже сходиться. То у вас уже, виходить, цей місток став дибом. Тобто, ну, такі от моменти. От таке відео. Може, воно таке спонтанне, але сьогодні я так відчув запитання учнів, що є така проблема, і вирішив нею поділитися. І думаю, що це відео буде комусь корисне. Можливо, хтось нагадає собі щось, а можливо, хтось і не знав і буде це використовувати. Бо дійсно у школьній програмі дуже часто лише тільки обмежуються, значить, фронтальною перспективою, де пейзаж конкретно, ну, показують лінійну перспективу або на прикладі залізної колії, або на прикладі дороги, яка йде отак вдаль, і, ну, отак, і дерева всі отак, і дерева, і будинки, і все отак іде, і так от чотенько, от в такому от, в таких одних напрямках. Це правильно, я не кажу, що, ну, що це неправильно, але це пейзаж дуже такий примітивний, він дуже такий простий. А якщо ви хочете щось таке поскладніше ну, так, розмістити, а частіше саме от малюються саме такі пейзажі, такі от непроизвольні, ненадумані, да, щоб вони були більш такі реалістичні, ну, от, гармонійні, то тут вже є проблеми, тому що дуже часто ламають голову, а куди ж мені все ці лінії вести, бо засів в голові оцей стереотип, що у нас одна точка сходження, і чомусь люди думають, що це є помилка, якщо у вас раптом з'явилися якісь нові точки сходження в пейзажі. Тому цього не лякайтеся, робіть. Головне, не порушуйте лінійну перспективу, не додавайте зайвих ліній горизонту, бо вона у вас повинна бути одна. Все, на все добре, до побачення, до нових зустрічей.